Вибір правильного місця для риболовлі є одним із ключових чинників успіху. Щоб зробити правильний вибір, необхідно добре знати звички риби, розуміти, де вона почувається в безпеці та де шукає їжу. Більшість видів віддають перевагу місцям біля корчів або брівок. Проте є ще одна ділянка водойми, яку часто недооцінюють рибалки – суводь, або ж зворотна течія, тобто місце, де потік води рухається у зворотному напрямку. Виявити його не завжди легко. Інколи доводиться орієнтуватися на рельєф дна та використовувати власний досвід. Чому ж рибі так подобається суводь? Справа у тому, що в цьому місці завдяки вихорам накопичується дрібний корм, що приваблює мирну рибу, а за нею приходять і хижаки. У суводі можна рибалити будь-яким способом, використовувати спінінг, донку або поплавцеву снасть. Щоб знайти місце зворотної течії, особливо у штиль, варто звернути увагу на скупчення піни або дрібного сміття на поверхні води. Вони зазвичай затримуються саме в таких місцях. Також важливо спостерігати за береговою лінією, адже суводь часто утворюється біля урвистих берегів або в місцях із різкими перепадами глибини. Улов у суводі може бути не гіршим, ніж біля корчів або на брівках. До того ж, спінінгова риболовля тут особливо зручна, адже риба поводиться спокійно, а снасті не так легко зачепити за перешкоди у воді.